Ну, дивлячись вам в глаза, я вам кажу, у нас в господарстві, да, ми як білі ворони, да, багато людей нас це не восприймають, не вірять, що можна віддавати землю. Ну, ви скажіть, я й писав в коментарях, я віддам один пай, а до мене прийде десять людей. Якщо я нормально поступаю з пайовщиками, це моя позиція. Я не кажу, що я такий хороший, добрий, готов все роздати. Як ви там пишете, а скільки ви платите за оренду, там скільки платите за гектар. Я кажу, я плачу за пай. Ну, до цього ми ще, ще вернемося. Я вам поясню, як ми платимо і чому я так рахую. Тому дякую ще раз всім, хто писав, коментував, звернув на це увагу, подивився відео. Дуже було багато коментарів, багато переглядів. Не забудьте нам і в цьому відео вліпіть вподобайку і підпишіться на канал. І давайте все-таки ж я відповім отак у відео, бо писати, знаєте, як пальці постираєш. Добрий ранок, наш сніданок. Кс-кс-кс-кс. Сережка, Кицюнь, привітайся з глядачами. Вже і гладити його будемо, да? Вже, бачите, не так уже боїться, як раніше. Вітаю, друзі, в себе на каналі. Дякую, що ви проявили цікавість до мого попереднього відео. Було дуже багато переглядів. Дивлюсь, і писали, і коментували. І я повинен дати деякі відповіді. Я то писав в коментарях, було дуже багато питань, скільки ви платите за пай, скільки ви платите за гектар. Ну, ви повинні розуміти, там воно трошки по-другому рахується. Далі відео я вам це розкажу, покажу, як я рахую я, як я це бачу, як я повинен платити за пай там, чи за гектар. А зараз ми з вами буквально ось встали, поснідали, зараз їздимо обов'язково на будівельний магазин «Моноліт», покажемо, як ми розбираємо будинок. Ну, на сьогоднішній день такий результат. Уже приступили до потолка, полів нема, криші немає. Анатолій Володимирович щось вибирає, да? Анатолій Володимирович, здрасте. Що у вас там двигається трошки діло з забором?
Та ну забор згорив, тепер же крепежі попридумати. Та я рештовку вже сходив.
Ти дзвонив Серегі, щоб ту желізо там наготовив, чи що ми туди будемо кріпити?
Ну, ми ж тоді балакали, ну тоді ж КамАЗа пригнали, желіза так і не привезли.
Да нічого, зараз глянемо, що там з желізом.
Корчовка чи.
Андрій, що там з КамАЗом ще?
Ну, ще не той, ще команди не було, кидають. Оце оця сторона в хлопців осталась.
Що йому одвозити чи ні?
Чуєш, а повен КамАЗ?
Ну, ще не той, ще не казали, що повен. І тут, якщо що, недалеко вести. Ось цей, е, ну, чоловік, що розбирає, каже, якщо ви його на виброс, то він.
А там хламоття якесь, да, з потолка.
Оце що з потолка, там, де дранка прибита гвоздь біля гвоздя.
А, все, понятно.
Та он його видно, там можна подивитися всередині. Ну, коротше, мільйон гвоздів.
Будиночок і наш моноліт. Обов'язково заїдемо на наше фермерське господарство, де я покажу, як хлопці будують оглядову яму, де ми прислухаємося до ваших порад, самі щось додумуємо. Ну, ви подивіться, обов'язково пишіть, коментуйте, що ми робимо правильно, неправильно, ми прислухаємося. Ну і, звісно, покажу ж вам машинку, яку ми розігруємо. Так, несемо хлопцям фонарі в яму. У нас йдуть дощі, в поле не вліземо, соя, як вам казав, та, що у нас осталось, там гектар п'ять стоїть. Комбайни роз'їхались на кукурузу, один залишився. Здрасте. Це світ, да? В шлангах світ. Ось отак уголки. Це я поставлю і трошки вам покажу, бо й сам подивлюся. Може, я тут ще не сильно в курсі діла, все, бачите, пленкою. Тут протрамбували вон трамбовочкою. Води, водою полили низ. Теж все забетонірували і провели світло. Пісок такий більше з глиною. Зараз протрамбовуємо. Зальємо. А що, з обох сторон буде світ заведений? І тут, і там? М. Щось ти не балакаєш, кажеш, що розстроєний, чимсь, чимсь я тебе обідив, чуєш? <laughs> Сергій Олександрович не балакає з тобою, то бачиш, ти такий. Ото люди про тебе кажуть, що ти такий, воно і правда так є. Кстати, трактор зробили, поставили бак, все, вже на мазі. Заказали гідроакумулятор, поміняємо на ньому. Бо там з дванадцяти на тринадцять, да, стукає, коли переключається. Так. Світ ніші повирізаємо, все зробимо, те зашпаклюємо, покрасимо. Отут по метру зальємо. Далі чекаємо на... Домовлятися з хлопцями, щоб нам положили плітку. Зараз буду телефонувати, щоб ще до зими приїхали, і цей ангар нам заложили плітку. Так що у нас ще на каналі ви побачите, як ми ложимо плітку. Так що ставте вподобайку, підписуйтесь і слідкуйте за нами. Давайте все-таки ж я відповім отак у відео, бо писати, знаєте, як пальці постираєш. Питання в чому? Ви пишете, скільки ви платите за гектар? Е, я пишу, я плачу не за гектар, а плачу за пай. Пай – поняття розтяжиме. Ну, пай то понятно, він один, типу, в ньому розтяжиме кількість гектар. Е, от дивіться, пай є у нас, наприклад, возьмемо наше, ну, господарство, нашу громаду. У нас йде від п'яти, там навіть трошки менше п'яти, і до восьми, і трошки більше. І ця, що п'ять стоїть, наприклад, оцінка землі двісті тисяч, що вісім гектар стоїть двісті тисяч. Ці дві ділянки, одна така, одна така, вони коштують одинакові гроші. І платити за неї я повинен одинаково. Тому я всім пишу, я не за гектар плачу, я плачу за пай.
І кількість паїв в кожному гектарі рі- паї гектарів різна, і, і вартість гектара там різна. Тому, коли людина звертається, вона мені не гектар продає і не гектар здає в оренду, вона здає пай. І ми платимо від оцінки землі, навіть в договорі написано, від оцінки з- землі платяться там проценти. Ну ми ніколи, ми колись заключали договора, було і там і три відсотки, і сім, і десять, і дванадцять. Ну я ніколи до цього не прив'язуюсь. Є ціна, от на сьогоднішній день двадцять п'ять п'ятсот, ми її платимо. Буде завтра тридцять, сорок, п'ятдесят, ми будемо платити. Я, ска- як і в прошлому відео казав, я ніколи не плигаю вище голови і нікому золотих гор не обі-, не обіцяю. Ну, середня нормальна плата бу-, в мене буде. Якщо буде підніматися ціна, ми будемо піднімати, незважаючи на те, що написано в договорі. Хоча багато орендарів позаключали, я вам ще в прошлому відео казав, на двадцять п'ять, на сорок дев'ять років, там, на п'ятнадцять, і написали, і платять зараз людям по три, по п'ять, по шість, по дванадцять, так як ви і писали в коментарях, що є такі випадки. Е, ну так ви ж самі підписували ці договори, ви ж до-, повинні думати, що ви робите. Так само, коли ми і купуємо пай, а за скільки ви купуєте гектар? Не купуємо вже опять ми гектар, ми купуємо пай. От якщо, дивіться, ну самі, ну такий приклад, от у нас є пай, наприклад, п'ять гектар і є вісім гектар пай. То ціна їх одинакова. Що за це я дам десять, що за це десять. Якщо я оцей з де вісім гектар, там, наприклад, по дві тисячі дам шістнадцять, а тому кого п'ять, скажу, та у вас п'ять, там по Д, дам десять. Ви ж пойміть, яка це буде несправедливість до людини, як це прийде якийсь там, е, ну, наприклад, до мене мій пайовщик і скаже, ти там Івану дав, наприклад, шістнадцять, а мені даєш десять. Та він мене прокляне. Це зовсім неправильно. Від ціна цього одинакова, просто там якісь листі землі, землі, піщані, там лісові, десь на ярках, на буграх, тому там і пай виріс до цієї, там до восьми гектар. А це земля з метровим слоєм чорнозема, на рівненькому, вона коштує одинаково, що вісім, це просто урівнювалась ціна, землею урівнювалась ціна, бо ця коштує, і платити по-різному немає. Я так багатьом спілкуюся з фермерами, а ми платимо за пай. Так ви ж обдурюєте людей. Потім отож і починаються несостиковки у вас. Нельзя платити за гектар, треба платити за пай. Якщо в людини, е, пай шість гектар, значить це краща земля. А в когось там, наприклад, десять. У нас і такі є, де от є від шести і до десяти. І люди платять тому за десять, а тому за шість. Кажу, так нельзя цього робити. Ви повинні платити одинаково. Якщо ви платите людині за десять, там, наприклад, по п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч, тому комусь шість тоді повинні платити п'ятдесят. Так само, як і купувати. Це ну довго так бува, спілкуюся із головами фермерських господарств, і взагалі з, з людьми, які приходять. Скажу, справедливо так. А от ви напишіть, як справедливо.
Одне й те саме продати за шістнадцять і за п'ять, той, хто возьме за вісім по дві тисячі, шістнадцять тисяч буде доволен, а той, хто возьме по п'ять за дві, десять, він, ну, він же ж буде, скаже, а чого так? Одне й те саме по вартості ви продаєте, купуєте за різні ціни. Ну от скажіть мені, будь ласка, там по, прийдіть на попереднє відео і подивіться, скільки людей гектар, гектар, ми платимо від гектара, а ми платимо від пая. І я рахую, це правильно. І не знаю, ну, це моя така точка зору, я її не нав'язую. Ну, в мене ж виходить якось працювати з людьми. І в мене ж виходить віддавати землю, людина звертається, хоче сама, ну, хтось там бабушка здала, підростають онуки, хочуть займатися самі. Одна умова, да, ти береш і займаєшся сам, не, не встроїш там торги, що заберу зараз Луценка, отдам там Іванову, Петрову, Сідорову. Ні. Займайся сам, бери, займайся. Все, питань по цьому немає. Давайте цю тему, я її, ну, не раз вам казав, закриємо. І так само, як ви пишете договора, читайте, пишіть, і просто відео казав, це ваше. Закон захищає так само, як мене, так само і вас. Відкривайте інтернет, читайте, вникайте. Є пункти, які дозволяються вписати в договір, щоб вам хто не розказував. І, будь, будь ласка, вписуйте те, що ви рахуєте нужним, а не слухайте те, що там неможливо написати. Да, деяке, що там вам придумається, неможливо. Ну, те, що повинен стандартний договор, і те, що туди можна вписати, будь ласка, вписуйте те, що захищає вас. І те, що ви хочете прибрати, те, що захищає мене як землекористувача, те, що, ну, можна прибрати. І, тому що не кожен договор реєстратор підпише, якщо ми там що попало напишемо. Оце хоч покажу людям. Сергій Олександрович пиляє, головне тщательно дивитися, да? Щоб він все правильно робив. Ще й ми сюди з глядачами носа всунемо. Сергій Іванович очки надів, щоб видніше було, да?
Та прибирай воно там же ж. Тут
Ну да, будемо плітку стелити.
То вже порозгрібав, усе поскладав, зараз на стелажі ще трохи. Там ще Рома своє прибере трохи. І все.
І все. <laughs> Та ще не все, ще поживе. <laughs>
Ні, я насчет того, що
Та я зрозумів, це так, <laughs> аби не мовчки, чуєш. Підійду вам покажу нашу плітку, полюбуємося разом, бо я іноді підходжу, дивлюся, як хорошо, красиво виглядає пліточка, да? А ви напишіть, скажіть, і там вже далі будемо ложити пліти, які ось ми тут понавозили. Це до нас хтось під'їхав. І ще хочу вам зайти, показати. Е, до Нового року у нас розігрується автомобіль, п'ятерочка, будь ласка. Активніше приймаємо Участь. Гляньте, в оригіналі п'ятдесят тисяч пробігу. Все в оригіналі. Не знаю, чи відкрию багажник, як завжди показати, ну, закритий. Це оригінальний колір, передня ще оригінальна резина стоїть. Все тут, гляньте. Гляньте, все в оригіналі. Машинка, потолочок, все. Огонь, гляньте, як закриваються двері. Ніде, ні шата нема, нічого. Гляньте. Дивіться, потіліпаю машину. Бачите, не стука навіть тут. Все в оригіналі. Його, її п'ятерочний мотор. Ще на фарах, дивіться, пломбочки стоять. Ось. Все повністю перебрана ходова, все передивились, поміняли всі мастила, все зробили. Оригінальне лобове, оригінальні навіть ті стоять. Так що, будь ласка, активніше приймаємо участь. Для чого я старався? Брав, купував, ремонтував вам, підписники, щоб ви підписали всього-навсього п'ятдесят тисяч. Не нужно вам, підпишіться п'ятдесят тисяч, ви ж там пишете, отдайте тому, отдайте хлопцям, там передайте. Ну так підпишіться на п'ятдесят і напишіть, що давайте кудись там передамо, напишіть кому і питань нема. А то підписників нема, тільки кудись отдай, отдай. Ну так, будь ласка, всього то на все, за, за підписку гроші не беру. Не забувайте вподобаєчку там рядом підписатися, тикнули і все. Так, що тут у нас? Запікся кусочок, Саньок, м'ясо, сало доїхало в черговий раз. Зараз достану, розріжу, покажу, як приготувалось. Ну, це кусочок печеревини. Одною рукою не дуже, не дуже зручно, чесно вам скажу. Ага. Рум'яне, гляньте, яка печеревина, ну. О, м'якенька яка, ух. Гляньте, яка краса. Да? Зачет Олександру. Це він вже не перший раз мені присилає сало, м'ясо. Домашнє, хороше, сироваткою, годоване, натуральне. М-м-м. Гляньте. Зачетно, хороше. Вкус, запах. Вообще, отпад. М-м. Як масло. Саньок, тобі вподобайка. М-м. Ще кусочок отрізав. Гляньте. Просто пушка-бомба.
Не можу налюбуватися. Просто масло. Бомба. Зараз ще пару кусочків з'їв. А ви далі продовжуйте дивитися наше відео. Всім смачного, хто снідає, обідає або вечеряє. Пройдемося, вон, бачите, у нас стоїть тракторець той, що ми хотіли продати. Ну, думали, думали, поки, напевно, що тормознемося. шістдесят сімдесят, виїхали там декілька огородів, зорали. Е, як вам сказати? Чесно сказати, всі хочуть, аби дешево. Ну там сорок, тридцять вісім, сорок два дають. Ну, такий трактор на сьогоднішній день його навіть не випускають. З комонрейлом зараз тільки механіка. Ви чули, на каналі я вам розказував, приїжджав сервісник. Е, сто сорок два до ста сімдесяти сил він видає. Е, резина його рідна, все нормально. Ну, порахували, смисл його міняти. Не бачу. Тим паче ми тільки поставили трімбл, автопілот. Все працює, все робить. Щоб його продати навіть за п'ятдесят євро, які мені не дають, е, ще треба п'ятдесят додати. Ну, чесно, ні. Поки, бо так дзвонять всі, запитують, ну, всі думають, що воно віддається даром. Я так дивлюсь частенько в Ютубі, бачу, що ну, продається те, що в принципі віддається за копійки. Нормальні речі, які щось коштують, не особо є клієнти на них, щоб хтось купив. Це іменно так само, як і з комбайном. От я кажу, я продам комбайн. Вон, бачите, в мене стоїть комбайн чотириста вісімдесятий. Да, він дев'яносто восьмого року, будь ласка. Ну він в ідеальному стані, на ньому все перебрано. Конпривод перебраний, все стоїть, все новеньке, воно все стоїть денег, це страшні гроші. Гідро, гідростатика на ньому зроблена років два-три назад, це стоїть там двісті-триста тисяч, щоб її зробити. Резина вся на ньому нова, решета нові, всі шнеки, все, все, що на ньому стоїть, все перебране, комбайн до рами розібрався. Всі резиночки на грохоті, на решетних станах стоять оригінальні, тому що ті, що ми ставимо, там якісь підбираємо з якихось лент, вони не ходять, вони... Є такі люди, навіть ми з ним на стоку ставили цю резинку, а вона до такої степені груба, що витирає желізо, протирає. Цього теж робити не можна. Або починає ця, що ви з ленти поставили, починає розслаюватися, робиться таким йожиком, нитки з неї терчать, і потім на неї все це цепляється, йдуть втрати. Цього робити ні, не потрібно. Тому ми комбайн, ну, то цей комбайн. Бачите, на ньому кожна кнопочка працює, кожен циліндр, все, що в кабіні, люба кнопка, вона працює. Всі датчики на ньому працюють, кондиціонер працює. Да, йому вже рока, радіатор замінений на новий. Ви ж знаєте, я вам все це показую. Гляньте стан резини, задній, передній, всі три циліндри, як ви навіть бачите, вон, бачите, жовтенький стоїть. Все по заводському зроблено.
Все ж е, транспортери, всі зв'язочки, оця вся копіровка робить. Даже на жатки, он, ви ж бачите, жатка джондіровська, на ній також е, стоїть копіровка класовська, вона повністю копірує. Можете подивитися он нижче, вся ре- пластмаса новенька, всі ці перебрані, мотовило. Да, воно стареньке, але воно, навіть оці ж усі ось, е, стільки цих сепараторів на паливо стоїть, ми ж тим паче, що тільки заправляємо тільки, як ви знаєте, Євро п'ять, Євро п'яту солярку. Да, да, ну, наприклад, на цьому трошки він всю, все життя, скільки ми на ньому робимо, стільки він трохи піддимлює. Ну, масла не бере. Той другий такий самий чотириста вісімдесятий, я продаю хоч цей, хоч той. Ну, мені чотири комбайна багатенько. Ну, отдати його за тридцять-сорок тисяч я не віддам. За п'ятдесят-шістдесят, можливо, і віддам. Ну, не за тридцять тисяч. Тут е, в один е, тільки за сезон у нього вкидається тисяч двадцять-тридцять е, запчастин. Не знаю. Це так, щоб нормально, оригінально, щоб комбайн працював. Я і тоді казав, що так, якщо взяв цей комбайн, тисяч три він відмолоте гектар без е, поломок. Це може десь ремінець там якийсь подшипничок. А так все там зроблено, всі подшипники в оригіналі стоять. Так що я і так вам вже багато нарозказував. Те ж саме касається, не буду йти в грязюку, дивіться, нас стоять Т сто п'ятдесят. Да, його дешево не віддам. Зараз ви подивитесь в інтернеті, він там стоїть три, чотири, там п'ять тисяч доларів. Но один ремонт, там всі мости, всі редуктора, все перебрано, бортові, все зроблено, мотор, кондиціонер, ви ж бачите, воздухани, вихлопні. Цілий год ми біля нього вилазили, біля того трактора, все навіска, все під євро. Одна навіска стоїть три-чотири тисячі, грубо говоря, доларів, щоб зараз нормально поставити. І так само, ну це я так може вже багато загнув, питання не в тому. Вон, дивіться, стоїть сто сімдесятий, теж з дафовським мотором. Теж можна продати, але за нього ж треба взяти нормальні гроші. Там теж стоїть он мотор даф, у мене стільки відео. Все зро-, там же ж по рамі, по резина, резина нова, мости стоять повністю, ми шукали все в оригіналі. Там, там же не стоять китайські запчастини. Це я шукав, я місяцями ждав, по місяцю, по два, там кожну запчастину до заднього моста шукали, щоб іменно вона була хоча б оригінальна, або ти ще тих старих часів. Ну, там багато кооперативного всього там роблять. Ну це так, вже чесно, не хочу вам там це розказувати, і один хрен ніхто нічого не купить. Ну це я хочу довести тільки до того, що все воно, якщо ти в нього вкладаєш душу, вкладаєш кошти, то і той Т сто п'ятдесят він теж стоїть. Я вже мовчу за наш ЗІЛ, який ми робимо, він нам вийшов тридцять тисяч. Це, представте, ми його робимо, там усе зроблено до діла. Ну він вийшов тридцятку. Я, да, я розумію, що зараз можна купити без питань Машину е, з кузовом, е, ну я не знаю, чи комусь повезе. Одні кажуть, що да, там все класно, другі, а ви пробували її купити, знайти нормальну, з нормальним кузовом. Е, розказують всі хорошо, що все так дешево, а по факту воно, можливо, все й не так. Ну не знаю, ще не питався, так тільки поглядаю і рахую свої кошти, які я вложив в ЗІЛа, того, який частенько був з новою кабіною, з мерседесовським мотором, з новим кузовом, е, з там, швидкісним мостом і коробкою. Ну, коротше, там ну, в тридцятку ми не вложимося. Ну, це ми біля нього це стільки років лазимо. Да, ми трошки не спішимо його там робити. В основному у нас сівба. Ну, до речі, сівба. Ну, в цьому році у нас все по нулю. Ми нічого не робимо. Просто де сто гектар здискували за два-три дня, он там, не напрягаючись, і все, чекаємо весни. А вам всім дякую за перегляд, я так вам вже багато нарозказував. Ну, це так, показав, що живий, здоровий. Я, хлопці, да, не зовсім. У нас все так спокійно. Та воно зараз неспокійно по всій Україні. Ну нічого, поки тримаємося, поки працюємо. Дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, підписки. Чекайте на нове відео. Все буде добре, все буде Україна. З вами був Олександр Луценко. До побачення.
Так, а ну роти закрий, їбуть. Михайлович, ну.
Ну що, ти ж зараз не, не можеш купатися. А там вон є підстановочка така, можна такий ящичок сделать. Можна положити сюди одну конюшню. Тобі чоловік улибнувся якийсь. А ти нам не можеш улибнутися.
Білий гриб чи не білий? Цікаво знати. Хто знає, напишіть.